Під час моніторингу соціальних мереж поліція Івано-Франківська виявила факт про те, що на вулиці Івано-Франківська, саме на вулиці Дністровська, пасажир автомобіля «Tesla» висунув руку у вікно і, ймовірно, тримав зброю, схожу на автомат. Поліцейські одразу ж почали перевірку, було задіяно багато поліцейських, це і патрульна поліція, це і слідчо-оперативна група, працівники карного розшуку. І вже через деякий час оперативно працівники карного розшуку спільно з патрульною поліцією розшукали даний автомобіль на одній з вулиць Івано-Франківська. Поліцейські зупинили автомобіль, в автомобілі перебувало двоє осіб, це і мешканці Івано-Франківська, 19 та 20 років. Працівники поліції провели поверхневу перевірку і предмета, ймовірно схожого на автомат, не було виявлено. Зараз на даний момент триває перевірка і після її закінчення буде надана правова кваліфікація даної події.
Навчальний макет, з нього неможливо взагалі ніяк нічим вистрілити, тобто звичайний макет для тренувань і проведення вишколів. Розумію, що я, ну, там, якоюсь п'ятисекундною дурістю там підняв все місто на вуха, задіяв багато оперативників, там, щоб, по-перше, відслідкували машину, пробили, нас знайшли ось тут, типу, і так далі. Просто розумію, що в цей час ті самі поліцейські могли займатися в рази важливішими справами і так далі. Дуже хотів би вибачитись перед мешканцями Івано-Франківська, які стали свідками цього і також які побачили це в новинах. Мені дуже шкода.